Полуничка, нічого, нормально. У мене якийсь один сорт, що вже й червоні ягідки є. І, звісно, ще є такий сорт, що немає ягідок, а це якийсь ранній. Рання ремонтантна, вона все літо і дуже солодкі ягідки. Так, трошки квіточок. І починає ромашка квітувати. Ромашечка. Піонія ще стоїть у бутонах. Піонія ще зовсім-зовсім холодно для неї. Вона в бутонах. М'ята розвивається і гортензія. Гортензії другий рік я вже хочу розвести. Ну так, потрошечку получається, але не зовсім. Не зовсім.